Забираю свій поцілунок, бо мені його трохи шкода. Непотрібний, іди в пакунок. Разом підемо на природу. Я тебе подарую квітам, нахилюсь і залишу в житі. Зацілованим буде літо. Я промінчик любові в світі. Розцілую усе, що бачу, на полотнищі світанковім. Не знаходжу себе і плачу. Я піщинка в своїй любові.